Що ми змагаємося, хто швидше пройде Granny два на, на практик на гелікоптер.
Так. Давай, я кор...
Я ти теж себе привітайся там.
Здорово. Коротше, всім привіт. Ви на каналі Ярик п'ятсот дев'яносто один. Сьогодні ми будемо їбашити бабку на гелікоптері. Ну, це як завжди.
Да, я, я теж її нагибати.
А я вже случайно стартанув, ну да пофіг. Я буду.
Да, я теж.
Ладно. Ти знімаєш, да?
Да, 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 це по суті спідран, хто швидше пройде. Ти потім лайкни мені відео, я твоє.
Окей, окей, без питань.
А, ні, прикол, тут різний спаун, зараз тут не один.
Я знаю. В тому то й прикол.
О, мені...
Так, тут в мене є security key?
Я думаю, що вже...
Нема.
Я знаю. Такая любимый мерс, брум, брум. Я еду. Е, е. Малого нема.
А де малий?
З'їли.
Здох.
Бом... Бомжі з'їли.
О, spark plug, якого мені нафіг не надо.
Я знайшов Glass Fuse. В нього він стоїть на піаніно тут.
Красавчик.
Зараз я відкрию ту книжку полку. <laughs> Книжку полку. Книжку полку.
Книжку полку. Одобряю, братан, одобряю. О, я знайшов helicopter key зразу.
На кондитер.
На колени, на колени, на колени, как на члене. О, я знайшов кусок картини. Чиназис. Сюда, сюда.
Вже два на...
З вами бомж. Нещасний.
О, нет! В интерес слили шоковую музыку при смерти малого чушпана.
<laughs> Осуждаю. Это неправда. О, я нашел Cutting Pliers.
Я знайшов м'ясо.
Я тоже нашел мясо.
М'ясо. О, м'ясо, м'ясо.
О, я знайшов е, цей security key, він був з картини.
Я йду цього придурка малого годувати.
Іди, краще його вбий, бо він тебе заїбав.
Я потім грана... е, гранатою закидаю.
<laughs> А біля тебе є гранати?
Граната. Все. А?
Бо, бо гранати деколи можуть спавнитись біля малого.
Ні.
Лови аптечку.
У мене ще... А в тебе заспавнилось біля нього?
Ні. Бля.
Що, провалився?
Не провалився. Ну ще то я впав. О, safe key! Це рідкісний спаун, по-моєму. Я його ніколи там не бачив.
І спав.
О, я знайшов helicopter manual.
Гелікоптерчик.
Хелі... Хелікоптер, хелікоптер, коптер, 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 коптер.
Паракоптер, паракоптер.
Хелікоптер.
А ти будеш своє відео монтувати, типу там якісь мемчики додавати або ще щось?
Можливо, можливо.
Та як я буду монтувати, то
Не знаю, може. Ой, ні, тут фігня.
Бо я знайшов цей gasoline can.
Красавчик.
Все, мені цей лом нахуй тепер не треба. Мені треба security. Все, я згадав до security key.
Треба подивитися, чи біля малого є гранати, бо якщо буде, це буде така імба.
Де security key?
Ні, біля малого нема гранат. Жалко.
У мене теж нема.
Зато є кусок картини. То, що надо.
І що там?
Так. Я чуть-чуть скручу звук, звук, щоб Саню було чути. Що ти там дзвониш постійно? Я тобі їсти не принесу, пішов нахуй.
Ти підкручуєш?
Козел. Я скрутив звук, а не підкрутив.
А.
Угу. Короче. Подивимося, що там є.
Так, я знайшов свічу, але вона мені не надо.
Тебе теж та свіча бісить? Ой, я знайшов скотч.
Так.
Я скотч знайшов. Будь здоров.
Я не можу знайти цей. Security key.
А той баг досі працює з тим рулем?
Який?
Там, де він з собою тащиться. Ні, напевно, що ні. Ні, жаль, не працює. Там що є? Тут що? Там є газолін? Чекай, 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 чекай. Падай. Газолін!
Так, ок.
Туда!
А ти знайшов вже security key?
Знайшов!
А де?
Він був за картиною. Я не знаю, чи там попадеться. Там, де, коротше, там, де ти провод обрізаєш, там security key мав.
А де ще може спавнитись? У мене тут немає.
Ну, може бути в твоїй кімнаті, або біль там, де сейф, коротше, стоїть, там теж.
Що я знайшов, я знайшов.
А де був?
На другому поверсі біля столу там шу- шухляд.
Ясно. Я чуть на стіл не впав.
Тебе вже другий день?
Ні, перший.
Ясно. А ти вже знайшов всі куски картини?
Не всі. Одну лишилось знайти.
Ясно.
О, знайшов!
Я всі знайшов.
На столі прям було, ніфіга.
Але мені їх переносити нахуй туди-сюди.
Та мені так само.
Бо я всі на один їх стіл поклав, а от я.
Так, ну що, дід, дід інсайт, іди сюди. Сейчас будем твої мозги їбати.
Так.
Я знайшов книжку гелікоптер, ти вже знайшов мануал?
Я вже знайшов, да. Так. Так, а де скотч? Або.
Ще, кстати, інколи буває баг, що цей, що там одна картина може вже зразу заспавнитися. Я не знаю, чи це баг, чи це просто. У мене один раз так було, що просто, типу,
М.
заспавнилася цей, та картина одна. Е, там. Це все пропуск. Ти вже знайшов ці картини?
Знайшов, да.
А ти знайшов конкей?
Знайшов. Він в мене в шухляді був там, де падлок стояв. Блін, а от.
І ти... А ти вже пройшов цю фігню?
Що?
Типу, ту штуку?
Яку? Щас буду.
Ну, щоб...
Щас буду з арбалета їбашити. Ой, з дробовика їбашити щас буду.
Там ще вроде з шокера можна.
Та я знаю, можна. Якщо я, конечно. Ні, я знайшов. Я знайшов weapon key, во він на кріслі стоїть. Чи я його туди поклав? Да, я його.
А от я, не- я, я теж його був знаходив, але я забув, де він.
Тут нема нічого. Та як я впав, да в смысле? Я ж мо.
Ну, в смысле? У мене падло, окей.
Падло.
Все, я згадав, де weapon. Я згадав, я згадав.
Та відсувайся швидше.
Так, окей, тут в мене газолін, а де скотч?
Так, прикинь, якщо там буде ці во. Е, гранати там, то я буду щас малого їбашити, він мене заїбав, гнида. От би дати йому, бля, піздюлей. Будь здоров. З Новим роком.
Сніжок пошли, чого? Я роблю що там лежать?
Не знаю.
І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Туда. Є. Щас я буду малого їбашити. Заїбала гнида.
Все, я все, я відкриваю.
Красава.
Ну чекай, мені Буся дзвонить, секунду. Я, я поклав відео на паузу.
Я тоже. Я нажав. Коротше, ми продов... А чого в мене м'ясо впало? Блін. Коротше, ми продовжуємо. Ідемо кормити малого. Може, там в нього щось є полезне.
Скільки тебе запис іде?
Що?
Скільки тебе запис іде?
десять хвилин.
Рівно?
Да. Що ти хочеш, малий? Дай подивлюся в ломік, то що надо. Все, коротше, жри.
А в мене нема гранат там наверху, а де вони?
Не знаю, може, біля малого?
Мабуть.
Що ти дзвениш, я тебе тільки що покормив, придурок? Дебіл. Інвалід. Йобаний. Я знаю, де... О, станган знайшов. Але мені його нахуй не надо. Так. О, фартануло, ця штука є. Glass Fuse є біля кальмара цього великого. Там, де лодка.
А у мене попередній раз там заспавнилось.
Ну, значить, я граю на твоєму спавні. На минулому твоєму плюсом.
Значить, я тобі можу сказати, де, де що стоїть.
Так я вже і так все знайшов.
А, і гапи кемпер.
Да. А чо я здох? Чо я здох? Алло!
Забагато раз впав, мабуть.
Та яке забагато раз я тільки два рази впав? А чо?
Ну так.
А чо я здох?
Та бо третій раз падаєш і все, здихаєш.
Це що, так, такі правила, блядь, чи що нахуй?
І щас було.
Короче, бля. Так, короче, от. Ось, все, короче, ідем. Як я міг так тупо. Як я міг здохнути? Я ж тільки три рази впав. Ти зру...
А де так duct tape? Я, в мене нема цього скотча, я не знаю, як я пройду, я не нічого скотчу.
Блін. Шукай його або на кухні шукай, або в шухляді, там на першому поверсі. Або. Або в підвалі десь.
Окей, щас буду шукати.
Я вже опять все знайшов. Але то вже чесно. Бля, я чуть не провалився. Все. О, гранат! Що, йти в малого гранату їбашити?
Да, да, да.
Все, окей.
По моїй просьбі.
Окей, все. Короче, малому жопа. Іди сюди, малий, щас ми тобі будемо пізди давати, бля. Гандон малий.
Мені, мені здається, я походу поняв, де цей, де скотч.
Де?
Ззаді того чела, типа там треба тому гробу.
Чекай, чекай, чекай.
Треба.
Тобі пізда.
Знімаємо на відео. Всім привіт, короче, це Донбас дві тисячі чотирнадцятий. Я просто підбив. Все, малий здох.
А ти до того не записував відео?
Та я записував весь цей час, ти що?
А наш ти сказав всім привіт?
Так я просто так по приколу. Мене, мене відео вже тринадцять хвилин двадцять вісім секунд іде.
У мене тринадцять хвилин сорок дві секунди.
Чуть-чуть перегнав, ну да пофіг. Головне, щоб я знов не здох, так як того разу. Що я якось случайно впав.
А ти знайшов helicopter key?
Да.
А де скотч? Ну бля, я не можу знайти його.
А ти на кухні шастав?
Да.
А нижні шухляди теж шастав?
Вроді я не знаю.
А ну іди подивись, може він там є. Все, йди геть. Я викинув gasoline can нафіг.
Блядь, я знайшов duct tape.
Знайшов?
Да, да, да.
Де в нижніх?
Да, да, да.
Ну видиш, я ти поміг хоч чимось. Так, коротше, я вже взяв скотч. Знайшов. Зараз будемо заклеювати.
А ти залив? Ти кентика залив?
Да. О, дробаш. А куди я викинув gasoline can? Я ж його, я ж його нафіг викинув. Коротше, все на відео чітко знято, що я... Ну все. Давай. Чекай. Ну, можна рахувати, що пройшло за п'ятнадцять хвилин, чекаємо самі. Чекай.
Я вже цей, іду заливати бензин.
Коротше, поки ти там ідеш заливати бензик, я хочу взяти гранату.
Ти йдеш і хуярити мло?
Хочу взяти гранату. І хуярити туди, блядь. Да. Блядь!
Льот, вертольот.
О, давай вертолёт їбанем. Ну-ка.
Давайте нахуй.
Ой, <laughs> давай. В салон! Давай! Щось впало. Щось впало. Ой, ключ? А де ключ?
Ага, а як ти хотів без ключа завести?
Та ні, він кудись відлетів походу.
То все, я проходжу. Чи ні, чи чекати на тебе?
Давай, я вже. Давай, три, два, один. Що, ти теж прийшов?
А, да, підкрути звук.
Мадагаскар їбучий. Все, пока, хата їбуча.
Всім пока, з вами був Саша Плей і Вонуар Дрейн. Пока! Пока-пока.
Давайте, всім до побачення.